Привіт! Сьогодні покажу, як робимо бутони на квіти орнаменту аканта. А в кінці відео викладу інформацію, як складається центральна вставка на римську колону. Вперед! Квадрат, ми його нагріваємо і б'ємо на клин. А тепер хвостик завертаємо. Ось це наша цибулька. Чи бутон.
Ось так високо підняв. Нижче опусти.
Хоча спочатку дуже довго думали, як його зробити, а насправді все дуже просто. Все, дякую. Пока.
Що ми робимо? Оце.
Дякую. Ось, наприклад, наші кільця. Ось ми зварювали, вірніше. Зсередини. А щоб вийшов круг, то ми по кільцю закручували хомут. Ось хомут. Зніми. Ми його закручували по цьому кільцю і так само приварювали. Покажу. І ось наш круг.
І ось таким чином набирається такий ось бутерброд.
Давай до колони ближче. Да, і оце весь бутерброд.
Сендвіч.
Сендвіч. Усім дякую за перегляд. У наступному відео буду показувати, як робиться оцей листочок. До побачення.